Привіт, привіт, народ. Бажали послухати, як воно, що до чого. Ото є така дельта, три тисячі гривень на віддачу. Слухайте, як вона працює. По-моєму, класно працює. Скажу вам більше, дивіться, тут що робиться. Ото кляцає цеп заржавів. Чуєте? Поняли? Без щеплення. Така робота.
Там музика є.
Дивіться. Більше того, світло є. А ну підключай. Що там ще переключай? Дальнє ближнє світло є, ви поняли? Так, що їй бракує? Бракує сюди болтика, бракує переднє колесо з оською з тормозним барабаном, заднє колесо з оською з тормозним барабаном. Зірка є. Дивіться, ми його не маємо чистого бензину, ми його заправили червоним бензином від мотокоси. Він зовсім не димить. Гляньте. Отакий агрегат, рама не, не лопана, не варена. Е, а, ще не вистачає йому е, кришки на бак і краніка на бак. Газової, що там та газова ручка тут не підійшла сюди?
Ні, вона там занадто велика ще.
Газову ручку треба. О, ну, панелька тако тут знімається. О, дивіться, ще якась лампочка світиться тут.
Тут світло.
Світло. Поняли? Ось такий агрегат. Три тисячі гривень на віддачу. Бачите, газує і не димить. Чудеса. І ця дельта лежала в діда в гаражі років з п'ятнадцять. Отак без коліс. Все, глуши.